Експлуатацію. Сьогодні ще раз зауважу, суд відкрив кримінальне провадження, буде розслідування. А нам з вами треба документи отримати, щоб до поліції їх доєднати.
Давайте, Анна, я запишу, будь ласка, ваші питання.
Голова громадської організації.
Угу. Ми оформлюємо як звернення, чи я просто прописую свої питання зараз?
Запит на інформацію.
Я прописую ті питання, які ви надаєте, да?
Ви можете, ви знаєте, куди мені надсилати відповідь, правильно? Всі ж у вас шаблони є.
Ну, звичайно, ваші адреси є.
Все, тоді напишіть документи, які у вас у володінні, я хочу ознайомитись з ними тут.
Добре.
Запит на інформацію я вам.
Да, ви. Да, добре.
Да. Зараз ми знаходимося в департаменті освіти і науки і робимо усний запит, тому що на попередні два жодної інформації нам не надали. А діти продовжують вчитись в гімназії 107, яка не введена в експлуатацію. Це приміщення протирадіаційного укриття, яке будують державне підприємство «Міські дороги Запорізької області». І нам треба з'ясувати, на яких підставах діти там навчаються. Можливо, ми чогось не знаємо, можливо, дійсно правомірно, можливо, ні. Кримінальне провадження відкрито.